Детальніше про ситуацію в зоні АТО і от про загиблих українських бійців, які підірвалися на фугасі, от буквально нещодавно, ми поговоримо із Сергієм Галушком, заступником керівника антитерористичної операції. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів би розпочати нашу розмову. Ось нещодавно з'явилася інформація про те, що на фугасі підірвалася неподалік від Попасної в Луганській області, підірвалася автівка з українськими бійцями і шестеро хлопців загинуло. Можливо, ви більше розкажете про цю ситуацію, що там саме відбувалося і чому так сталося?
Ну, ситуація це пов'язана з тим, що останнім часом на нашу територію е, почастішали спроби виведення диверсійно-розвідувальних груп. Вони е, мають основне завдання – це, перш за все, е, ведення розвідки на наших підрозділів. По-друге, вони здійснюють напади на е, у всіх випадках, коли є можливість, е, скажімо так, це зробити безпечно та втекти, і порушують роботу нашої інфраструктури. Тому цей напад е, може пов'язати саме з цими намаганнями. Ну, а мета дуже проста – це вплинути на, на морально-психологічний стан нашого особового складу. Ну, до речі, це випадок е, неприємний, але ми кожен тиждень по кілька таких диверсійних груп виявляємо та, е, скажімо так, е, припиняємо їхню діяльність.
Тобто цей фугас теж заклали диверсанти, от на якому підірвалося авто, на вашу думку?
Да, вони виводять з собою на нашу територію також засоб, засоби для здійснення підривів, це або власні міни, або вибухові пристрої, з яких вони влаштовують фугаси на місцях.
Ну і ще скажіть, будь ласка, а в принципі, от така діяльність, активність, збільшена активність у діяльності диверсійних груп, от бачимо, що були затримані офіцери ГРУ, фактично це не просто терористи, не просто партизани, це кадрові спецназівці російські. Про що це може свідчити? Що ворог розвідує ситуацію, готується до більш масштабних боїв?
Підрозділи спеціального призначення Російської Федерації були представлені на нашій території з самого початку конфлікту. Вони як безпосередньо виконували завдання, так, так, а також вони останнім часом зосередили увагу на підготовці підрозділів спеціального призначення так званих Д Н Р Л Н Р. Вони тренують цих бойовиків, керують ними під час виконання завдань, тобто виступають у ролі, як, як кажуть, граючих тренерів. І це, скажімо так, особливість їх застосування. Ну і також вони у випадку, коли особливо важливі завдання стоять, вони, скажімо так, без використання бойовиків самі ці розвідувальні та диверсійні завдання виконують.
Ну, а от сьогодні стало відомо, що це вперше в історії діяльності ГРУ українські війська, взагалі, в принципі, вперше в їхній історії, офіцер ГРУ зі зброєю на, під час виконання бойового завдання потрапив у полон. Це такий якийсь високий рівень роботи українських військових, напевне, свідчить про це?
Ну, скажу так, ми ще, починаючи з минулого року, неодноразово затримували російських військовослужбовців, були десантники, якщо пам'ятаєте, тобто випадки були неодноразові. Були випадки, коли затримували людей, які, які, скажімо так, мали прикриття, що нібито вони громадяни України і живуть на території на цей час окупованої. Тобто це випадок далеко не перший, а те, що робота наших правоохоронних органів, спецслужб та інших структур, які задіяні в АТО, зосереджена саме на пошуку та виявленні диверсійних груп, це, це, це дійсно факт.